І вся ця концепція, кожен крок, кожно, кожне рішення тривалий час обговорювалось для того, щоб ми вийшли на якісь пропозиції, ефективні, перш за все, для суспільства, тому що ми розуміємо, що вимоги треба змінювати безпосередньо взагалі в цілому всю міліцію, ну і безпосередньо стосовно, і це торкається і підрозділів ДАІ, патрульної служби. І знову ж таки, за головну мету ми ставимо, перш за все, це питання підрозділів, які будуть у нас задіяні до цього експерименту. Головна мета – це як можна швидше прийти на допомогу людині, яка опинилася в тому і іншому стані. Незважаючи, яким чином це стосується транспортного засобу, він попав в якесь Д Т П, чи є якісь порушення правил дорожнього руху, чи якісь питання пов'язані безпосередньо безпекою громадянина. Тобто, незалежно людина в формі, яка знаходиться в автопатрулі на вулиці, вона повинна негайно виїхати і допомогти людині.
В нашій країні давно назрів час створити дієву, ефективну службу, яка буде працювати на передньому краї боротьби з злочинністю. Прийнято рішення, що в єдиному патрулі буде один співробітник дорожньо-патрульної служби і два працівники патрульної служби. Дійсно, на даний час виникає дуже багато проблем. Це перше питання – законодавче. Які мають права одні співробітники, які мають інші співробітники. Все це треба підвести до єдиного знаменника.
Е, Значить, ран- раніше нашим працівникам е, приходилось реагувати на такі правопорушення, як поява в громадських місцях осіб в п'яному вигляді, е, дрібне хуліганство, розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Е, От. А зараз ще додавалося, ми е, реагуємо на правопорушення, пов'язаних з е, порушенням правил стоянки, порушення правил проїзду перехресть, е, пішох- пішохідних зон. От, відповідно, вже почали реагувати саме на ці правопорушення. Раніше нам доводилося, вик- ми реагували раніше на них, але нам доводилось затримувати осіб, от, е, і викликати працівників ДАІ для складання протоколів. На даний час ми вже можемо це самостійно робити. В кожному екіпажі в патрульному знаходиться, вже ми зробили так, що в нас є два працівника патрульної служби, працівник Державтоінспекції. От. Вони зараз їздять всі в одному екіпажі, тому нам набагато простіше зараз реагувати на ці повідомлення.